Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і в цьому відео дивимось побитий рекорд на б з сімдесят дев'ять. Новий важкий танк одинадцятого рівня. І сьогодні хлопчина буде показувати феноменальну відігровку, феноменальні показники по завданій шкоді по команді противника. Закинуло його на мапу Ель Халуф в нубку, так, проти дев'ятих рівнів без жодної артилерії в команді. І сьогодні хлопчина дійсно буде май-, майстерно відігровувати. От без жодних спойлерів, все дивимось. Що зараз буде, подивіться, і шістсот одиниць просто вертушкою зараз пробиває ворожу рушку. Ну це просто, я не знаю, от від самого початку бою вже почало крутити. Так, нагадую вам, що у нас середня шкода сімсот одиниць. триста тридцять міліметрів пробивають у нас голдові кумулятивні снарядики. Так, чергове пробиття шістсот п'ятдесят, але з альфою щось не щастить. Т вісімсот три пробиваємо, але рушку також, але альфа, на жаль, не летить. Так, нуль один рахунок, тільки початок бою, приїжджаємо на достатньо стандартну позицію. У нас кавенів немає від слова зовсім, як і у всіх китайських танків. Ну і зараз будемо намагатися відігровувати. Так, лючок отримує знову нижче середнього, вилітає шістсот сімдесят шість одиниць. Ну, мало бути уже за дві тисячі середньої шкоди. А так, тисяча дев'ятсот двадцять шість одиниць. Ну, нічого, нічого, це тільки початок бою. Ми ще своє, е, дамо. Так, і що? Бачимо, грає наш автореплею з ніком Дін Джі Еф у взводі. Так, з трьох хлопців наш, е, б з сімдесят дев'ять, Т вісімсот три та Йох десятого рівня. Цікаво, цікаво вони відіграють. Ем, дві одинадцятки і один там десятого рівня. Ну, але, як бачимо, грають і закидає їх у бій, але раніше не закидало. От якщо, наприклад, в одному, мається на увазі, в одному сетапі є взвод, то в іншому такий самий має бути. От, наприклад, якщо в нас є взвод з трьох танків, в команді противника також мав бути взвод з трьох танків. Тепер балансувальник, як ви знаєте, просто зараз перекопали, перемі-, пе-, переробили, не знаю, як називайте, як хочете, але зараз трішечки стало краще. Так, ну зараз взводами не кидаю, але все одно, як на мене, краще зараз почало закидати в бої. Так, ну що, пішов прорив, пішов прорив, ми зараз допомагаємо нашому совзводному. Так, Т вісімсот три впав, виїхав на гірку і знов впав. Так, що це він таке робить? Чому він виїжджав на гірку? От я так розумію, він виїхав на гірку, щоб більше від когось там отримати <laughs> завданої шкоди, чи що, я не розумію. Ну, ви бачите, що відбувається. Ну, от відбувається просто щось з чимось, м, тим більше, що вже обидвох наших совзводних забирають. І Т вісімсот три, і Йоха десятого рівня також забирають. два п'ять рахунок, ми вже програємо сильно по гарматах, два шість.
По хітпойнтам на команду ми програємо вже на п'ять тисяч, це сильно. Я в кожному бою кажу, і в кожному бою майже на п'ять тисяч ми програємо, і все одно я про це кажу. Ой-ой-ой-ой-ой, оце залетіло в лючок, не залітало в щічки Мауса, хоча вони набагато більші, ніж лючок Маушина, так, дев'ятого рівня, просто в лючок закидаємо. Так, і знову зводиться в лючок, і другий раз поспіль також вилітає. І другий раз поспіль вище середнього. Перший раз сімсот п'ятдесят дев'ять одиниць забрали з Маушина, другий раз сімсот шістдесят три. Ну, чудово. п'ять з половиною вже напулькано, так, і в щічку, так, пробиваємо, Маушин уже залишається шотний. Не знаю, я не розумію, чому Дін Джі Еф, оцей наш автореплею, ще звідси не втікає. Подивіться, тут повністю вся орава. Наших союзників тут немає. От, по суті, от на цій стороні лишається тільки наш б з сімдесят дев'ять. Я так розумію, що ес те ер ве сто три б наш союзний, там стоїть ем, в квадраті бе шість. Я так розумію, що він, мабуть, нас трішечки прикриває. Так, бачу, вже летять снарядики. На жаль, він не пробиває, але все одно він стоїть на прикритті, можливо, когось бодай та проб'є. Так, Шар Мурат, ви подивіться, просто їде по полі, по полі, просто в центрі поля. Їде тільки, щоб завдати шкоди по нашому б з сімдесят п'ятому, сімдесят дев'ятому, перепрошую, боже, і на отримуй, Маус пошкоджує боєукладку. От залиша-, залишається він тут один, просто наодинці, зараз воює проти Маушина. Гриль п'ятнадцятий приїжджає, Маус, Т дев'яносто п'ять та Шинрати з, з правої сторони. Так, як, як ми його зараз пробили, Мауса, я, я, я не розумію. Ви бачили, скільки там, я не знаю, міліметр, можливо, було видно ен ел дешку, нижній бронелист ворожого Мауса, і ми все одно закидаємо туди тичку, вже дев'ять ка настрілу в кишені, добираємо ворожого Мауса на двісті сім хітпонтів він мав, і вже понад дев'ять ка дамашки в кишені, понад чотири тисячі заблоковано бронею, та навіть асистику ми здобули майже тисячу. Так, та Шинрати вже приїжджає сюди просто в нагло, і в ен ел дешку ми його також пробиваємо. Він зі своєї абілки кинув нам два фугасика, зняв в нас дев'яносто два хітпойнта. Так, на щастя, це був не снаряд, снарядом нормальним на п'ятсот двадцять альфи він нас не пробиває, якимось чином Т дев'яносто п'ять треба забирати і ен ел дешка, так, шістсот вісім хітпойнтів він мав, всі злизали. І вже майже десять з половиною тисяч дамашки в кишені, вже. А рахунок десять дев'ять, за рахунок того, що б з сімдесят дев'ять от зараз, при кінець, під кінець цього бою, от, ну, скажімо так, то просто пробивав раз за разом. І це врятувало повністю всю команду, тому що всі хітпойнти, які давили на цьому напрямку, всі хітпойнти на рахунку Дін Джі Еф. Так, цього автора реплею, хто не зрозумів. І Ми не тільки вже зрівнялися, ми ведемо вже на один танк, так, одинадцять десять рахунок, та навіть вже ведемо на тисячу хітпонтів на команду. Зараз вирішує все ж таки б з сімдесят дев'ять поїхати на ворожого Ташенрати. Чому? Або тому, що в нього майже ще три тисячі хітпонтів в активі. Наш Маус їде, ми будемо йому допомагати. Ташенрати пробиває нашу СТРВшку, а ми взамін пробиваємо Ташенрати. Так. Зараз Ташенрати просто заїхав в задницю. Інакше я не можу нічого сказати. Ви бачите, от куди він заїхав, так, чергове пробиття повісили. дев'ятсот сімдесят вісім хітпонтів тільки залишається. Так, виїжджає гриль п'ятнадцятий. На щастя, він чи не встиг, чи він, не знаю, можливо, він націлився на ес те ер ве сто три бе, чи що він робив. Ну, але на щастя, для нашого б з сімдесят дев'ять він нам не провісив, не повісив задницю пробиття. Так він навіть... Фо... Та ні, подивіться, сімсот сорок п'ять хітпонтів залишається у б з сімдесят п'ять. Він нас мав забирати, по ідеї, навіть стандартним бронебійним снарядом. Ми зараз кумулятивом пробиваємо Ташенрати через гусеницю. Ну, чудово, чудовий бій. Так, добираємо Ташенрати. триста сорок один хітпонт, тільки в нього був дванадцять тисяч вісімсот двадцять три одиниці дамашки вже в кишені. І залишається тільки останній противник, оця бабаха. еф ве двісті п'ятнадцять б сто вісімдесят три. Вона на іншому фланзі знаходиться. І отам оцю бабаху зараз наших два союзника кошмара. Центуріон сім один та Т тридцять. Обидвоє наших союзних хлопців фулові. Тобто, якщо навіть бабаха одного забере, то інший просто роздамажить бабаху. Але, можливо, ми ще повісимо пробиття. Так зводиться, так не світилася бабаха, ми відстрілялися, влучили, швидше за все, що влучили, бо тому що, ви бачите, так, двісті вісім хітпонтів в нього тільки залишилось, ну ми чудово розумів б з сімдесят дев'ять, що він вже до нього не доїде, це сто відсотків, просто чекав, можливо, відкриється в прострілі. Це і так уже просто мільярд завданої шкоди, так і Т тридцять з легкістю добирає ворожу бабаху. Майстра здобуває Дін Джі Еф. По епічних медалях це основний калібр, підтримка та сталева стіна. Але саме головне — це побитий рекорд. Отой блайндшотик по бабасі зайшов. тринадцять тисяч п'ятсот двадцять п'ять одиниць, три танки він знищив та тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять чисто досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом пішов знову ж таки на одинадцятому рівні в плюс на сто одну з половиною тисяч срібла чистими. Як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!